Об'єктивно розслідувати справу, то ви знаєте, що після Івана Баканова треба буде арештовувати і самого Зеленського. Так чому ж так поступали Баканов і Зеленський? Відповів за них. Вони покривали діяльність агентів ФСБ, призначали їх на відповідальні посади, присвоювали генеральські звання і дали їм можливість втекти за кордон. Баканов, Єрмак і Зеленський готували Україну до здачі Путіна. Як свідчать записи НАБУ, окрім обговорення корупційних схем, підозрювані могли брокувати захист енергетичних об'єктів у розпал російських атак, коли від цих рішень залежало, чи буде світло в оселях мільйонів українських. Як працювала схема, ви вже, мабуть, дуже багато про це прочитали, лише коротко скажу. За даними НАБУ, схема виглядала доволі примітивно та цинічно.